Парламент прийняв важливу постанову на підтримку демократії, президента України в умовах агресії Російської Федерації. Україна – це демократична держава, де влада формується шляхом вільного волевиявлення народу. Президент України Володимир Зеленський обраний чесним демократичним шляхом на виборах, які визнала уся міжнародна спільнота. На жаль, Російська Федерація продовжує страшну війну проти України та українського народу, і під час війни під обстрілами без участі мільйонів українців вибори неможливі. Україна не диктатура, Україна – це демократія. А демократія – це не просто вибори, це права, свободи та безпека громадян. Ми дякуємо народам та державам, які підтримали Україну у боротьбі проти агресора за її існування, свободу та незалежність, і закликаємо наших міжнародних партнерів сьогодні об'єднатися перед обличчям російського агресора задля встановлення справедливого миру в Україні. А відповідно до Конституції України вибори обов'язково відбудуться, але після завершення війни в умовах безпеки, після скасування дії воєнного стану, коли буде встановлений справедливий мир в Україні.